Всім привіт! У мене вродило дуже багато капусти і буряків, тому вирішила вам показати в цьому відео, як я буду маринувати капусту зі столовим буряком. У мене буде на кіло 200 капусти, десь 350-330 грам у мене буде бурячок, часник, чорний перець і лавровий лист. Я в одну баночку зроблю без гіркого перцю, а маленьку баночку зроблю з гірким перцем. Хочу попробувати. У мене це дуже пекучий перець, тому таки для пікантності хочу і капусту зробити одну таку м'який смак, а одну буду гостру. Так, для початку нам треба почистити буряк. Так, часник, перець. Беремо ми, я взяла таку ось велику, таку у мене глибока тарілка, і починаємо нарізати овочі. Отже, буряк я нарізаю такими по сантиметру десь, товщиною напівкільцями. Ви можете робити, як вам більш подобається. Так, і я ще навпіл розріжу. Так. Так, і приступаємо до капусти. Так, поки досить.
Значить, часник також на пополам розрізаємо. Тепер беремо банку. На дно банки ми кладемо часник. Так, у нас тут 5, це буде на одну, це буде на... Так, часник, перчик. Небагато, бо ми будемо в маринад додавати перчик також. І лавровий листочок. Ну, візьмемо, хай буде 2. Так, тепер бурячки викладаємо. Так, капусту. Так, тепер дивіться, на літр 20 води я беру 180 грам цукру, 50 грам солі, 220 мл оцету, але в мене це 5%. І потрібно ще взяти нам 120 мл олії. Отже, потім ще нам потрібно взяти перець і лавровий лист. Отже, для того, щоб зробити нам маринад, нам треба, значить, у воду додати цукор. Так. Потім нам додати потрібно сіль, перець чорний горошком. Так. І лавровий листочок. Візьмемо 2 лаврових листочка досить. Так, тепер це ми ставимо на вогонь, помішати, щоб розстав цукор і сіль, і довести до кипіння. Як тільки все закипить, ми додаємо олію і оцет. Так, я вже поставила на вогонь. Так, і починаю розмішувати, щоб розтаяв цукор і сіль.
Як він розтане, я перестану вже мішати і просто буду чекати, щоб закипіло. Все, воно вже все розтаяло. Тепер чекаємо, щоб закипіло. Так, вже він починає у нас закипати маринад, тому ми вливаємо оцет і вливаємо олію. Так, все це перемішуємо. У мене вже закипіло, і зараз будемо заливати цим маринадом. Вона вже, бачите, почала міняти колір. Маринад, точніше, почав міняти, оскільки бурячок почав свою дію робити. І все. І будемо чекати, а завтра вранці будемо пробувати.